Добрий день, мої любі малята! Ми з вами живемо в прекрасному чарівному місті. Це місто Одеса, яке знаходиться на березі Чорного моря. Як тільки не називають нашу Одесу, і Чорноморська столиця, і Одеса мама. Це справжня перлина біля моря. Вона цікава, колоритна, приваблює своїми неймовірними краєвидами, багата на унікальні пам'ятки архітектури. А її порт – це морські ворота нашої країни. Влітку Одесою прогулюються тисячі туристів та відпочивальників. Одним із видів відпочинку по морю є прогулянки вздовж узбережжя. Пропоную зробити кораблик та відправитись у подорож по Чорному морю. Нам знадобиться папір будь-якого кольору. В мене блакитний.
Наш корабель можна прикрасити ось таким прапорцем. Відправимо наші кораблики у щасливе плавання. До нових зустріч, малята! До побачення!